Техномільярдери будують бункери. Вони знають щось, чого не знаємо ми. Марк Цукерберг купив 1400 гектарів землі на Гаваях і будує підземний комплекс. Там є автономне живлення, запаси їжі і бункер на 5000 квадратних метрів. Він каже, це просто підвал, але 6 метрів бетонної стіни навколо не схоже на підвал. У Каліфорнії він скупив ще 11 будинків підряд і теж там будує підземний простір. Сусіди називають це печерою мільярдера. Рід Гофман, засновник LinkedIn, каже, що половина супербагатіїв уже мають апокаліптичний бункер. Їхні улюблені місця — Нова Зеландія та Гаваї. Один із засновників ChatGPT Сем Альтман жартує. Він каже: якщо все піде не так, полетимо до Пітера Тіля у бункер у Новій Зеландії. А його партнер Ілья Суцкевер жартома сказав: ми будуємо бункер перед тим, як випустимо AGI. AGI – це момент, коли штучний інтелект зрівняється з людським розумом. Ілон Маск каже, що штучний інтелект вирішить багато проблем людства. А що робити, якщо штучний інтелект подумає, що головна проблема планети — це ми? Як думаєш, що нас чекає у майбутньому? Все буде як у фільмі «Я робот» чи «Термінатор»?